І зник, пропав той тяжкий голос, тілько руна в яру гула. Марія зараз заходилась пекти опрісноки. Спекла, в торбину мовчки положила і мовчки за старим пішла у Віфлієм. Святая сило, спаси мене, мій Боже милий, тілько й промовила. Ідуть, сумуючи, собі обоє, і вбогії перед собою козу з козяточком женуть, бо дома ні на кого кинуть. А може, Бог пошле дитину в дорозі, от і молоко сердешній матері. Скотина іде, пасучися, рядком ідуть за нею батько й мати і починають розмовляти поволі тихо. Семіон Протопресвітер, Йосип мовив, такеє-то пророче слово сказав мені. Святий закон і Авраама, і Мойсея возобновлять мужі єсеї. І каже, поти не умру, поки Месію не узрю. Чи чуєш ти, моя Маріє? Месія прийде. Вже прийшов, і ми вже бачили Месію, Марія мовила. Найшов опріснок Йосип у торбині, дає та й каже: На, моя дитино, поки що буде, укріпись, до Вифлієма не близенько, та й я спочину. Утомився, та й сіли на шляху гарненько полуднувать. Отож сидять, а сонце праведне швиденько додолу котиться. І глядь, сховалося, і смеркло в полі.